Добрий день, діти! Сьогодні ми разом із тваринками перенесемося до жарких країн, до Африки. В Африці гарні тваринки живуть. Вони на сонечку гріються і фрукти різноманітні їдять. Смачні фрукти, лежачи на спині, піднімаємо руку вгору, імітуємо. Лежать у нас тваринки і їдять смачні фрукти. Випрямляємо ручку і згинаємо. Живуть мавпочки, крокодили, слони, бегемоти, жирафи довгоногі, носороги гостророгі у непроглядних джунглях крізь густі зарості. Лежимо, імітуємо зарості, руку, рухи руками і ногами. Живуть в них звірі хижі, навіть можна зустріти зміїв повзучих, які вдень від сонця в кущі ховаються, між гілками повзають і в клубочок загортаються. Вправа змії ховаються в кущах. Плавні повільні повороти з положення на спині. Руки вгору, повороти вправо, вліво. Ховаються від жари змії. Крокодили люблять вночі на піску відпочивати, а вдень у воді лежати, причаївшись, пащу розкрити і рибу ловити. Вправа крокодили ловлять рибу. Лежачи на животі, одночасно піднімаємо руки і ніжки вгору. А тепер будемо лежати і випрямлятися на прямі руки, прогинаючи спину. Крокодил ловить рибу у воді. Черепашки добрі на піску лежать і на сонечки спинки гріють. Вправа добрі черепашки, лежачи на животі, виконуємо повороти на місці приставними кроками з поворотом навколо себе.
Також і носороги сміливі там живуть. Їх всі минають, тому що вони своїм рогом можуть боляче зробити, якщо їх потурбувати. Вправа сміливі носороги. На низьких чотирьох виконуємо руки, рухи головою вгору, вниз, колові оберти головою. Ось так розминаємо шию. А пантера хитра, причаївшись під кущем, пластично спинку прогинала, готувалась до стрибка. Пластична пантера. На середніх чотирьох виконуємо напруження прогинання спини дугою і прогинаємося вниз, вгору, вниз. Бегемоти водичку люблять. Коли сонечко гріє, вони у водоймі сидять, водорості шукають і з задоволенням їх їдять. Бегемоти люблять смачно поїсти. Сидячи без опори на руки, виконуємо повороти на місці з розвертанням навколо вертикальної осі за допомогою танцюючих кроків, рухів на сідничках. А ще в Африці живуть леви, яких всі бояться, вони дуже серйозні і навіть злі. Царевичі леви. З вихідного положення навпочіпки на місці виконувати рухи головою вправо, вліво, вгору, вниз. Спинка пряма. Тримаємо рівновагу. Вони тихо підкрадаються і на здобич свою нападають. Їх царями джунглів називають, тому що вони сильні і сміливі. Леви підкрадаються до своєї добичі. Ходьба на почіпках і руками ось так пробираємо вперед. Слони спокійні тварини, але доти, доки їх не розізлять. Зазвичай вони люблять у водоймі купатися і слоненят своїх купати, хоботом наче з душу воду поливають і при цьому великими вухам, вухами від задоволення поляскують. Великі добрі слони піднімаються з низьких колін на високі.
А зараз, стоячи на високих колінах, виконуємо рухи з поворотом навколо себе. Руки зігнуті в ліктях. Виконуємо рухи ліктями вперед, назад. Он і мавпочки потішні, їм ніколи лежати, їм давай все грати. Найбільше вони люблять з кокосами грати. Веселі ігри мавпочок. Підкидаємо м'яч вгору і ловимо. Ускладнення: підкидуємо м'яч, хлопок піймали. Щоб банани дістати, мавпочкам потрібно дуже довгий шлях канатний пройти. Канатний шлях в джунглях. Ходьба боком приставним кроком. Спочатку йдемо в одну сторону, а потім в іншу, по канату. Руки на поясі. Мавпочки по гілочкам лазять і смачні банани дістають, змагаються, хто вище дістане банан. Збираємося по драбині. Якщо драбини немає, то можна підніматися на стільчик, а потім спускатися вниз. Жирафи довгоногі і шиї довгі мають, далеко все бачать, бігати швидко вміють, іноді навіть можуть наздогнати кенгуру. Швидкі гера... жирафи, біг по колу. А кенгуру на сильних задніх лапах з, маля... з малятами в сумці спритно стрибають по доріжці. Стрибаючи кенгуру, стрибки на двох ногах з м'ячем між колін. Просуваємося вперед. Ось так весело тут живуть тварини, до тепла звичні, з виду досить незвичні, і у кожного є своє заняття, так само, як і у людей. Життя проходить, хтось на навчання ходить, хтось в дитячий садок біжить, а хтось і на роботу поспішає. А на сьогодні все. До побачення!